Вітаю всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях народний депутат України п'яти скликань, заслужений вчитель України Катерина Самойлик. Катерина Семенівна, на порозі знов перше вересня, початок нового навчального року, і знову перше вересня починається з нової реформи освіти. Чому так стається в Україні, що ну, майже кожні два-три роки у нас кардинальні зміни освіти? Приходить щоразу новий міністр і знову все переробляє.
Але так кардинально ніхто ще е, не робив е, заднього ходу. Я вам хочу сказати про те, що реформа <clears throat> передбачає щось абсолютно нове, більш якісне і передбачає рух вперед. Е, Це сутність любої реформи, включаючи реформу в освіті. Що ми натомість бачимо? <clears throat> Подивіться, одне з питань. Запроваджується дванадцятирічна освіта. Ну хіба це щось нове? Хіба це щось, хіба це щось є?
Та ми вже заплуталися то десять, то одинадцять, то дванадцять, і в різні боки.
є? <clears throat> Да, хіба це щось якісне? Ну, вже було це. Вже хотіли запровадити дванадцятирічну освіту. Я на той час була головою комітету з питань науки і освіти. І ми вивчили думку, в тому числі і батьківської громадськості, які е, просили нас дуже е, врахувати їх думку і залишити одинадцятирічну освіту. Чому, по-перше? По-перше, тому що е, хлопці після дванадцятирічної освіти зразу йдуть до лав Збройних сил. Вони не встигають абсолютно отримати ніякої освіти, ніякої професії. Дівчата, зрозуміло, також це вже той вік, коли е, е, вони, скоріше всього, готові йти заміж. Ну і взагалі, з точки зору багатьох е, людей, е, що ми просто повинні прибрати з програми те, що не дає ніяких навантажень і знань, і тоді нам достатньо буде одинадцять класів. І ми прийняли це рішення. Я більш того хочу підтвердити, що е, ми отримали схвальні е, такі, знаєте, думки і від батьків, і від директорів шкіл, і так далі, за виключенням, можливо, одного-двох. То чи є це е, частина або складова реформи? Звичайно, ні. Як вона може бути реформою, якщо ми повертаємося на декілька років по молодшій школі? Я б краще била у дзвони, що тільки молодша школа забезпечена, і то не повністю підручниками, А середня школа і старша школа, на превеликий жаль, через декілька днів початок навчального року вона залишається без підручників. Ну, у нас іде війна, але війна, слава Богу, не по всій території України. Ну це ж не той час, коли після війни на газетах писали і читали з газет.
Ну, справа в тому, що з підручниками теж,
Зовсім, зовсім. І з підручниками також, буквально кожен рік, але до такого ступеня, звичайно, ще не було. Але що мене, наприклад, бентежить передовсім? Візьмемо початкову освіту, дошкільний заклад і початкова загальноосвітня школи. Подивіться, яка реформа. Прибираються харчоблоки, централізоване постачання е, буде обідів до школи. Якщо раніше в кожній, і зараз, в кожному дитячому садку, е, в кожній школі була медсестра, і вона дивилась, яка калорійність, які продукти, залежно е, е, від вікових особливостей і, і так далі. То скажіть, будь ласка, хто централізовано буде доходити до таких нюансів?
ну, зараз, мабуть, централізовано гамбургери будуть всім поставляти.
Так, абсолютно правильно. Початкові класи. Ну, я не знаю, хто може погодитися. Да, те, що особливо перший клас в ігровій формі проводитиметься навчання, це абсолютно правильно, бо шестирічна дитина, вона ще розвивається, вивчає, як губка, впитує все в себе, граючись. Але м- віднімання та складання операції такі, да, в межах п'яти, ну вибачте, ми що, ведемо до повної деградації, до знищення освіти? Таблиця множення, не обов'язково його, як ми раніше зазубрювали. Ну, зубрьожка – це, до речі, також е, тренування пам'яті. Ми також не повинні забувати. Так ми її вивчили в першому класі і пам'ятаємо все своє життя. І це далі <clears throat> читання на швидкість, як говориться, а це також зараз відміняється. Чому? Від швидкості читання більше прочитає дитина. Я розумію, що є і необхідність в тому, щоб з наголосом і так далі читала дитина. Я ось не бачу жодного посилу, який би вів до покращення, покращення, що називається реформами. В чому річ? Сьогодні ні для кого не секрет. Промисловість практично вся стоїть. Плюс іще воєнний чинник, іде війна.
І великі кошти йдуть, звичайно, на зону АТО, на війну, і це ми розуміємо. Це важливе дуже питання. Але підприємства практично не працюють. Ладно, Донецьк і Луганськ. Але ж у нас потужні підприємства Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків, та всюди практично є. Вони практично всі не працюють, грошей не вистачає. І сьогодні ми, е, наша держава, наші очільники, головне спасіння, рятування бачать виключно в кредитах Міжнародного валютного фонду. А кредитори кажуть, ви повинні скоротити е, е, виділення коштів, фінансування на освіту і охорону здоров'я. Хоч чим тільки і цим пояснюється, ніякими не реформами. Бо уже майже чотири тисячі, це перші тільки ластівки, чотири тисячі вчителів на перше вересня залишаться без роботи.
Це по всій Україні.
Це по Україні і не тільки пенсіонери. Не тільки. Це в основному вдарить досить серйозно, звичайно, по, по нашій освіті. Дуже боляче б'є реформа по сільській школі. Ми приводили вже приклад. З двадцяти семи школ в Голопристанському району залишається чотири опорні школи. Чотири опорні школи з різним направленням. Чи то математичний, гуманітарний, ще якийсь уклін. Чотири школи. Останні діти з такого величезного району повинні підвозитись. Да, залишиться, мабуть, початкова школа. Залишиться початкова школа. То яка це реформа, якщо не забезпечено, по-перше, високий професіоналізм викладачів опорної школи повинен бути, технічне оснащення, методичне оснащення і, головне, і врешті, підвоз дітей. А програма «Шкільний автобус» не виконується, як ми знаємо. То як до цих опорних шкіл діти будуть їздити? У нас є вже приклади, коли були страшенні, е, страшенні морози, то діти майже неділю не їздили до цих опорних шкіл. Гляньте, я б от хотіла звернутися до всіх херсонців. То чи є ця реформа рух вперед? А мені здається, назад. Якщо раніше у кожному селі при церквах були церковно-приходські школи і давали елементарні знання, то, можливо, через два роки нам заявлять про те, що взагалі треба школи початкові знищити і при церквах організувати церковно-приходську школу. Я утрірую це. Але я бачу по логіці дій нинішнього міністерства і освіти і нинішнього Міністерства фінансів, а міністр фінансів заявив про те, що ми дуже багато виділяємо грошей на освіту і охорону здоров'я, і треба їх значно скоротити. Я, крім скорочення фінансування, перше, по-друге, крім скорочення дитячих садків, шкіл, я не бачу справжньої реформи.
У нас е, був дуже такий приклад е, вагомий е, з приводу реформи профтехосвіти. Її теж реформували років десять, і це була величезна галузь. Дуже багато дітей там отримували професійні навички якісь, і зараз дійшли до ручки. Практично всі П Т У передані на баланс місцевої влади, і практично всі закриваються, скорочуються, закриваються. Чи є от цього напрямку майбутнє?
Яка взагалі раніше була задумка? Дитина закінчує дев'ять класів, а далі більш підготовлені діти, вони навчаються або в опорних школах, або, ну, в коледжі, зараз називається ліцеї і так далі. Менш підготовлені, ну, природа, нічого не зробиш. Діти і е, ідуть в профтехучилище, там також ліцеї є і, і так далі, і отримують вже для себе професію. Це правильний був підход. Але все, що почалося потім, що нам не потрібні, не потрібна профтехосвіта, вона у нас не гнучка, вона в нас, е, е, треба її скорочувати. А щоб скоротити і не бути винувати тим, хто наверху сидять, елементарно і просто рішенням Верховної Ради майже одноголосно із присутніх передали на місцевий бюджет. Скажіть, будь ласка, потягне Херсон на сьогоднішній день профтехосвіту? Не потягне. Якщо раніше були потужні підприємства, які були зацікавлені в підготовці високопрофесійних працівників, це і суднобудівний завод, і так далі, то це все було зрозуміло. А сьогодні все стоїть. Хто візьме на себе цю відповідальність?
Ну, не всі ж підуть економістами і юристами. Потрібні країні і будівельники, і зварювальники. Все одно ж потрібні.
Задумка була, я ж вам говорила, задумка була така. Ті, хто більш підготовлені, йдуть в опорні школи, ліцеї, коледжі, ті діти, які менш підготовлені, вони йдуть і отримують професію. І це не накладно для них будуть. Вони і освіту отримують, і вони, у них є професія. На превеликий жаль, сьогодні це все перекреслено.
Ну, я так зрозумів, оцю реформу нову е, представило міністерство. А е, яка думка з цього приводу депутатського корпусу? Да? Я знаю, що ви підтримуєте зв'язки з діючими народними депутатами.
Постійно буваю в комітеті, хочу вам сказати, на превеликий жаль, ну я вам наведу такий приклад. Спочатку проголосували за те, щоб передати на місцевий бюджет профтехосвіту, а потім стали піднімати навіть ті, хто проголосували, кричати: гвалт, ми неправильно зробили, ми знищуємо профтехосвіту. Розумієте, оці двойні стандарти, вони ніколи не приведуть до добра. Оці подвійна позиція, що треба підтримати тільки лише скоротити бюджет, скоротити бюджет і не більше, вони приведуть це згубні кроки Верховної Ради України. У мене склалося таке враження, що Верховна Рада України на сьогоднішній день, вона працює по вказівці за стінами, за межами Верховної Ради України, тому такі рішення приймаються. Ви подивіться, будь ласка, на позицію Гриневич. Гриневич в Верховній Раді була одна, Гриневич, ставши міністром, проводить антиосвітянську політику.
Добре, ну а кому подобається ця реформа?
Я не думаю, що вона подобається директорам шкіл. Я не думаю, що вона подобається батькам. Я не думаю про це. Просто сьогодні кожен зацікавлений лише в одному, щоб у мене було робоче місце, бодай мізерна заробітна плата, зацікавлений в тому, щоб зараз корписатися е, на, на городі своєму, щоб хоч на вугілля якесь чи на газ е, на літо е, заробити. Люди поки що не відчули всього цього, але мова йде про майбутнє нашої держави. Немає майбутнього держави, якщо вона знищує освіту. На, е, Гриневич говорить про те, що нас консультували е, фахівці, консультанти з Польщі. Ну, мабуть, це дуже добре, що ви не, ми не осторонь світового досвіду, але у нас є свої взірці, дійсно великі педагоги. Той же самий педагог сучасності і майбутнього Василь Олександрович Сухомлинський. До речі, його дочка і досі працює в академії і працює в Академії педагогічних наук. Чому ми все перекреслюємо? Це багатющий досвід. Скажіть, будь ласка, а хіба не є досвідом досвід Антона Семеновича Макаренка? Настільки вчителів, педагогів і організаторів, які з серцем пишуть педагогічну поему і передають свій досвід майбутнім поколінням. Я хочу підкреслити, хай мене хто хоче засуджує, де хоче засуджує, але ті, хто підтримує сьогоднішні реформи в освіті, вони ведуть до е, знищення всієї системи освіти. Я більш того хочу Підкреслити, все, що відбувається сьогодні в освіті, це наслідком прийняття закону про адміністративно-територіальну реформу, де знищуються цілі території. Ну, скажіть, будь ласка, в цій Іванівці, в Сірогозах, якщо там немає району, буде статус районної лікарні чи ні? Хоч вона останньою, наприклад, побудована? Звичайно, ні. Куди підуть працювати лікарі? Куди підуть працювати середній медичний е, персонал і так далі? Треба бити в дзвони. Шановні колеги, народні депутати України, хватить заглядати в рот тільки керівництву держави, які знають лише одне питання – отримати кредит. Ви ведете Україну в небуття. Без освіти, без медицини не може бути освіченої сучасної України. Треба зупинитись і зробити все, щоб найкращий досвід, український національний досвід, зберегти в ім'я майбутніх поколінь.
Катерина Семенівна, перше вересня, я знаю, що і ви довгий час працювали в школі. Це е, свято, це День знань. У вас є можливість звернутися до херсонців. Я розумію, що у нас важка розмова получилася, важка ситуація і в країні, і в освіті, але все ж таки діти йдуть в школу, і вони, ну, не винні в тому, що от в цей час там щось дорослі реформують і чубляться.
Шановні колеги мої, шановні батьки і шановні наші учні, ви вибачте, що так ми розмовляємо гостро, бо питання дуже гостре, нікуди не дінешся. Але наближається оцей золотавий дзвінкий день, який називається Святом знань. І я хочу побажати всім і вчителям, щоб цей дзвоник, який прозвучить першого вересня, був радісним і щоб він дав сигнал всім, що освіта жила, живе і буде жити, бо без неї не може бути України. Я хочу побажати батькам, щоб серце в них не боліло, щоб дітоньки мали, згідно Конституції України, доступ до освіти, до якісної освіти, а першачкам і випускникам, і всім нашим школярам. Нехай швидше починається навчальний рік, і пошвидше він закінчується. Щастя вам і благополуччя.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях заслужений вчитель України, народний депутат України п'яти скликань Катерина Самойлик. Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую.